Доброго дня всім, вітаю своїх глядачів і гостей каналу. Будь ласка, підписуйтесь. Давайте ми подивимося, чи буде все ж таки Росія приймати капітуляцію, маючи на увазі, що вони будуть капітулювати перед Україною. Як то правильно сказати? Я хочу то подивитися. Чим вони відрізняються від німців? Чому їм треба сохраняти якесь лице? Програли, програли, все, капітуляція, виплачуйте репарації, платіть нам і на восстановлення наших інфраструктур. Бо людей ви нам же ж не повернете, вже вони не оживуть, ті люди. То покажіть нам карти, будь ласка, чи поразка Росії і Росія чи об'явить капітуляцію перед Україною. Бачите, як для них це яке питання? Воно для них таке. Ух, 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 будуть сопротивлятися, будуть вагатися, будуть там щось туди-сюди, не на часі, не на часі. Ну і все. І чим закінчиться? Будуть вони приймати капітуляцію. Оця вся їхня тріпотня нервів, пльотки, башні, місяць, гори, часи, от вже від компаса, от, вже пішов відсчет після гори. Пішов відсчет після гори. От гора, от вони потріпали нерви, по башні все розхірячили, нерви натріпали, проблеми у них там почалися, і ось все. Пішов час, відлік часу в правильному направленні по компасу, і ось вони будуть це оповіщати. Приймуть, нікуди не дінуться, будуть вони капітулювати. Ось так. Нікуди ви, росіяни, не дінетесь, будете капітуляція у вас буде перед нами. Ось так. Так що готуйтеся. І репарації будете платити, нікуди не дінетесь. Давайте я розкрию вам. Вон, бачите, будуть, як вони ходять по колу. По колу вертатися туди і сюди. Будуть хитрить, юлить, придумувати щось, гадать, брехать, що в них все добре.
Нічого у вас не добре. У вас все дуже хєрово вже. Ось, бачите, і гратися будуть ігри. Той Лавров з привітом. Ось вже, коли пішов компас, от час пішов. Пішов компас, пішли звістки, консультації, і ось, пожалуйста, все. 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 Будуть вони капітулювати, будуть вони приймати поразку. 100% будуть росіяни приймати поразку. І будуть вони її приймати від України. Капітулювати вони будуть Україні. Так, нам допомагає весь світ. Але теж той Путін бігав, навіть к іранцям бігав за ракет, за тими безпілотниками. До китайців бігав. Білоруси там ракети. Вже той усатий не знає, як відкупитися від той Росії. Вже не знає, що їм надати. Вже і небо надав, і землю надав, і ракети послав. А все ж ніяк. Так що буде капітуляція Росії. Будуть, ось. І договор буде. Ось, все, пішли консультації, і буде договор. Отак. Все, люди. Так що все буде у нас добре. Все ми будемо отримувати від цих ідіотів, які устроїли оцей шабаш на нашій землі. Ухандокали кучу людей, розхірячили інфраструктуру. За все вони будуть відповідати. І не тільки вони, а їх покоління і покоління будуть відповідати за то. Все, люди, такий був розклад. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже приємно, коли до мене йдуть люди. І якось там, хоча б не пишіть, хоча б лайки ставте. Це теж YouTube приймає і продвигає то відео. Будь ласочка. Дякую вам за перегляд. Почуємось, па-па.